Законно чи ні встановлюють будинкові газові лічильники? Це питання вже не перший день турбує містян. До того ж ті, до кого вже приходили ставити лічильники, часто виходили з імпровізованими мітингами проти. Дійшло до того, що під час такої акції співробітнику Чернігівгазу зламали щелепу. Врешті газівники вирішили роз'яснити, на основі чого вони ставлять прилади обліку.
Будем говорить там только о плите газовой, да? То, что счетчики домовые будут устанавливаться, это тоже факт. То есть это не предмет дискуссии, это на сегодняшний день принятое решение со стороны правительства. Люди не могут понять одного простой, простой вещи, что государство выделило деньги, и государство заставит эти деньги реализовывать. Других источников или других целей использования этих денег на сегодняшний день не существует.
Керівниця пояснює, людям не зобов'язані повідомляти, що на їхній будинок ставитимуть лічильники, бо їх зобов'язали попереджати лише балансоутримувача, тобто у більшості випадків це ЖЕКи, а вже ті мають поінформувати населення. Згідно Кодексу газорозподільчих систем і постанов Нацкомісії регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, Чернігівгаз може відключити постачання блакитного палива тим, хто відмовився встановлювати будинковий лічильник, поки цього не робили.
Нас комиссия наказала за это. То есть забрала часть денежного ресурса из тарифа. При официальном, опять же, оформлении отказа, ну, просто, говорю, мы готовы уже идти на радикальные меры и отключать этих потребителей.
Відмову мають написати поквартирно жителі будинку, котрий не хоче лічильника. Їх викличуть на комісію до газорозподільчої компанії і підвищать ціну на газ.
Его потребление превращается из четырёх и четырёх в девять и восемь при центральном э, водоснабжении горячем и восемнадцать и три, э, восемнадцать и три, если отсутствует э, центральное горячее снабжение. То есть и дальше выставляются счета, как мы говорим, по максимальной.
Да, это, это не штрафная санкция, это просто, просто человеку.
Это не штрафная санкция, то есть автоматом увеличивается потребление.
Оплата, як і у інших випадках будинкових лічильників, від загального показника за місяць віднімуть тих, у кого квартирний облік газу.
Общий объем, который остался после вычитания, распределяется между всеми жильцами, которые зарегистрированы в этом доме. Единственный нюанс, который есть, если меняется количество зарегистрированных у потребителя в квартире, то он, согласно этой постанове, до двадцать пятого числа должен сообщить нам о измененных составе зарегистрированных потребителей.
Газівники наводять приклад, що споживання газу може бути і меншим за нинішні встановлені норми, тож і платити, мовляв, буде дешевше. А от з сусідами, у котрих ще й не зареєстровані квартиранти, доведеться боротися самотужки або ж встановити квартирний лічильник газу і сплачувати за ним. Обійдеться це в середньому дві з половиною – три тисячі гривень, залежно від того, хто вам встановлює лічильник, плюс монопольні послуги Чернігівгазу близько півтисячі за пломбування і пуск палива.